Добрий, добрий день, шановні колеги. У нас сьогодні ще одне засідання депутатської комісії, е, зв'язано з тим, що ми дали доручення е, напрацювати проекти рішень, які е, апарату і департаменту екології обласної військової адміністрації, е, апарату Закарпатської обласної ради. Як ми бачимо, проекти рішення напрацьовані, нам їх треба затвердити і винести на, на пленарне засідання сьогоднішньої сесії. Е, тому давайте бистренько по порядку денному. Порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення обласної ради від дванадцятого нуль восьмого одинадцятого року номер двісті шістдесят п'ять про оголошення об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Е, ініціативна... Добрий день. Е, дивіться, кворум у нас є, присутні чотири чоловіка, чотири члени, є департамент, є апарат ради. Дивіться. Тому давайте. Про перше питання, в кого які, в кого які є питання, я, я зачитаю, якщо можна, проект рішення. Проект рішення такий, який був, да?
Назва та сама, просто він допрацьований.
Допрацювали які питання, що ви внесли. Ну, так як ми говорили, там були агроліси, змінилися. Це дві по тополині я зараз це.
Згідно, так, повинні. Там агро, агроліси і просто землі громади, да? Вони розподілені між користувачами.
Між собою. Тому
Без зміни.
члени комісії, є питання в кого?
Опрацьовано апаратом і
Так, проект рішення напрацьований, ми його подаємо. Тому хто за те, щоб винести даний проект, даний проект рішення на пленарне засідання Закарпатської обласної ради двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року як невідкладне? Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання. Друге питання також про внесення змін до рішення обласної ради від нуль третього нуль другого дві тисячі чотирнадцятого номер вісімсот дев'яносто два про розширення території об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення. Ми його вже обговорювали, також давали доручення апарату обласної ради і департаменту адміністрації напрацювати проект рішення. Проект рішення напрацьований, ми фактично упорядковуємо документацію.
два слова, якщо дозволите.
Да, да, будь ласка.
Є відповідь від Д П «Ліси України». Ми звернулися за їхнім погодженням. Вони відповіли, що, в принципі, погодження вони не можуть дати, але вони не заперечують проти розгляду цього питання, тому що для них це актуально, можна так сказати.
Прошу.
Важливо, так, важливо.
Ну, це
І ми опрацювали рішення дві тисячі чотирнадцятого року. Хочу наголосити, що ніякі зміни ми не вносимо цим рішенням. Відбувається виключно уточнення на підставі наукового е- науково-експертного висновку та карт, які додані до рішення дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ми разом з департаментом, юристами передивилися, щоб все відповідало рішенню дві тисячі чотирнадцятого року. Тут йде мова виключно про уточнення.
Сітка є.
Да, якраз сітку ми, квартальну сітку зараз уточняємо.
Так.
Да.
Так.
От це виключно уточнення, що буде додаток, де буде описана ця квартальна е, сітка.
Колеги, є питання до пан Щербей?
Нема.
Нема. Заступник профільного питання?
Ні, ні, все.
Нема. Дякую. Прос- Прошу, ставлю на голосування про винесення проекту рішення на пленарне засідання, пленарне засідання Закарпатської обласної ради, яке відбудеться двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року, як невідкладне, про внесення змін до рішення обласної ради від нуль третього нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот дев'яносто два. Е, Внести зміну до пункту один рішення обласної ради від третього нуль другого дві тисячі чотирнадцятого номер вісімсот дев'яносто два про розширення території об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення, виклавши його в такій редакції. Перший пункт. Розширити територію об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення лісового заказника Темнатик на двісті сорок один га згідно з проектом та із зазначенням його місця розташування в розрізі квартально виділеної сітки, що додається. Ставлю на голосування. Колеги, хто за? Рішення чотири за, рішення прийнято одноголосно.
Дербак І Дербак за.
І Дербак за, да? Все рішення одноголосно. Дякую. Є ще питання до нас?
Нема, дякую.
Дякуємо вам. Дякую, колеги, що оперативно зібралися.